Депортаційний центр після незаконного ув'язнення в Росії. Чому колишні політв'язні не можуть повернутися на батьківщину? В окупованому Криму судитимуть колишнього працівника Чорнобильської АЕС. Внаслідок ракетного удару Росії по Києву вранці 31 липня була пошкоджена головна мечеть Духовного управління мусульман України «Умма» та будівля Ісламського культурного центру. Про це повідомив муфтій Мурат Сулейманов.
Це був Іскандер. Він впав десь приблизно 100 метрів від нашої мечеті. І він під час падіння, тобто був вибух. І це, знаєте, це от касетні, вони повністю. І навіть ми знаходили ці частини цього металу в стінах, знаходили в стеклах, ми знаходили навіть просто коли почали вбирати наш двір. Ми бачимо, що ворог, він, тобто для нього вже неважливе життя людей.
Просто одні сотрудники передали мене іншим. Просто передали поліції, яка мене відвезла до депортцентру.
Так, колишній політв'язень Андрій Коломієць, незаконно засуджений в окупованому Криму, розповідає, як після 10 років за ґратами росіяни відправили його до центру тимчасового утримання іноземних громадян у Краснодарському краї.
Депортцентр я приїхав, так же само наручники на мене наділи. Ти не на волі, ти теж закритий, але тебе більш чуть-чуть зручніші умови. Тобто, якщо в тюрмі ти сидиш там в камері, тут кімнати. З кімнати ти можеш вільно виходити. Мало того, я і так відсидів 9 років і 8 місяців в в'язниці, і, виходить, з 15 січня по 6 липня цього року я відсидів в депортцентрі.
Андрій пояснює, причина – протермінований паспорт громадянина України. Через незаконне ув'язнення він не вклеїв нове фото у 25 років.
І він як зачитався досрочно. Ось, у мене справка про звільнення була і був документ про встановлення особи, що я являюсь громадянином України і все інше. Тобто Росія якби цю справку видала з депортцентру. Все. Ну, ще в мене були ці рішення суду, за якими мене утримували там 90 суток, потім ще 90 суток, що в депортцентрі вони ж не можуть мене просто так утримувати. Вони мене утримували з рішення суду на 90 суток, потім продлівали ще на 90 суток.
Чоловікові вдалося повернутися в Україну.
Ось так.
Правозахисниця Ольга Скрипник каже, нині достеменно невідомо, скільки ще українських громадян перебуває в таких центрах, щонайменше декілька сотень.
Росія, поки люди там перебувають в депортаційному центрі, продовжує тиск на цих людей. Наприклад, ми фіксували, коли приходили представники Міноборони, тисли, да, на людей, щоб вони, наприклад, брали там громадянство Росії, ну і відповідно далі йшли воювати.
на боці Росії.
Ольга Скрипник пояснює, що через відсутність дипломатичних відносин з РФ громадян України примусово відправляють до депортцентри та радить політбранцям напередодні звільнення через родичів та адвокатів звертатися до українських органів влади по допомогу.
Люди звертаються хоча б до волонтерів, щоб отримати якусь там мінімальну допомогу, плюс до російських адвокатів, щоб, наприклад, оскаржувати рішення про те, що людину помістили в цей так званий депортаційний центр, тобто мінімум Офісу омбудсмана України, тому що вони безпосередньо відповідають за таких людей, також до правозахисних організацій, до Міністерства закордонних справ України, ну і власне, до всіх органів України, які можливо.
Також правозахисниця радить звернутися в українські консульства, які є на території третіх країн, щоб там політбранцям оформили посвідчення особи на повернення в Україну. Зокрема, це може бути консульство України у Грузії, адже зазвичай на кордон з цієї країни вивозять громадян України. Скрипник розповідає, які документи можуть бути підставою для видачі такої посвідки.
Ну, в принципі, це все, що має людина хоча б на руках. Зазвичай це і є якраз той самий паспорт, який Росія вважає просроченим, да, не визнає і так далі. Але для наших органів це все одно документ, тому в ідеальному випадку це все ж таки паспорт громадянина України, навіть якщо там вчасно не вклеєна фотокартка, ідентифікаційний там податковий номер, да, це якісь там свідоцтва і так далі.
На запит Суспільного в Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини нам відповіли, що оформити посвідчення особи для повернення в Україну можна без присутності політбранця. Для цього родичі мають звернутися до Державної міграційної служби України. Скрипник радить заздалегідь отримати також рішення комісії про встановлення факту позбавлення волі внаслідок російської агресії.
Якщо ви маєте рішення комісії, то ви пишете відповідну заяву до Національного інформаційного бюро, і вони потім заявнику, наприклад, там це зазвичай рідні, там дружина або батьки, заявнику потім направляється ця виписка, яка є цим документом. Це теж, в принципі, важливо, тому що це важливо і для оформлення документів, і потім для того, щоб повернутися на територію України.
Андрій Коломієць каже, якщо бранця довго утримуватимуть у депортаційному центрі, є ризик, що окупанти відкриють на нього нову справу.
Тому що якщо ти вийдеш на волю, на волі тебе можуть піймати, як сказати, спецслужби і додати ще срок, просто там щось підкинути, як це мені було. Ізначально, як мені підкинули дикоростущу цю траву і наркотичну, і все, і мене за цього закрили, а потім мені додали вже за Майдан. Ось так же само може бути другому комусь. Тому я якби не питався з цього депортцентру вийти, тому що я знав, що мене можуть посадити ще.
Скрипник додає, що такі випадки з політично ув'язненими вже фіксували правозахисники. Зокрема, Геннадій Лемешко після восьмирічного незаконного ув'язнення в Росії опинився у центрі утримання іноземних громадян.
А далі взагалі його доля остаточно поки невідома. Скоріш за все, він перебуває В СІЗО, але це означає, що значить це нова кримінальна справа. Ситуація була з Дмитром Штибліковим, у якого так само наближався термін звільнення, да, він відбув незаконні 6 років, на нього відкрили одразу нову справу і дали 20 років.
Цьогоріч у вересні закінчується термін ув'язнення ще в одного політичного бранця Кремля – Валентина Вигівського. Він відбуває 11 років за сфабрикованою справою про шпигунство. Його родина побоюється, що після завершення незаконного терміну він теж не зможе повернутися в Україну. Валерія Церна, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.
У головному управлінні розвідки показали архівні кадри, як вперше застосували FPV-дрони у відкритому морі. Тоді бійці підрозділу «Рейвен Груп» у складі спецпідрозділу «Тимура» уперше застосували FPV-дрони з човнів. У ГУР зазначили, завдяки цьому змогли придушити вогневі засоби росіян на газовидобувній платформі «Петро Годованець» у Чорному морі. Окупанти зазнали втрат серед особового складу і техніки.
Січень 22-го року, остання фотографія, коли він був у нас вдома. Остання фотографія, коли я була з ним.
Марія показує фото зі своїм татом Леонідом Маликом. Розповідає, його викрили у тимчасово окупованому Бердянську у травні 24-го.
Ми постійно були на зв'язку, постійно зідзвонювались. І в один момент я просто зрозуміла, що в нього немає від нього дзвінка вже 3 дні. Я подзвонила родичам з окупованої території, запитала просто, як в них справи, де батько, що з ним, чи є він на місці. І як з'ясувалося, він зник.
Так Марія дізналася, батька судитимуть в окупованому Криму, закидають державну зраду та обіг радіоактивних речовин, бо колись працював у Чорнобилі.
Він був майстером цеху деактивації транспорту. Він не мав прямого контакту з радіоактивними речовинами ніякими. Він просто займався утилізацією транспорту там.
Сам Леонід із Донеччини та з часом переїхав до Києва, де й народилася донька Марія. Проте в 2012-му мусив повернутися додому, в Новотроїцьке, доглядати за хворою мамою.
2 тижні він працював в Чорнобилі, потім приїздив на 2 тижні, ну, вихідні в нього були 2 тижні, він приїздив в Новотроїцьк.
У Новотроїцькому застав і широкомасштабне вторгнення.
Зранку почала йому дзвонити. Спочатку він відповів, що все добре, все хорошо, у нас все добре. І потім через годину-дві зв'язок повністю зник. І так було 2 місяці.
Марія каже, в окупації батько був змушений отримати російського паспорта. Таксував, щоб мати гроші. У день зникнення теж був на роботі, бо віз людей у Бердянськ, але додому не повернувся.
Десь в серпні, через 4 місяці, йому дали один раз подзвонити родичам, просто що він жив.
І потім в грудні, це вже пройшло півроку, ми дізналися, що він перебуває в СІЗО в Маріуполі.
Марія переконана, справа проти батька сфабрикована, а йому загрожує 20 років.
Нам стала відома ця постанова суду, і там не було зазначено ні жодних доказів, ні свідків, просто було допитано свідків, можливі докази.
Зараз Леоніда Малика утримують у Донецьку, мають перевести в окупований Сімферополь, де оголосять вирок. Однак рідні сподіваються на обмін, бо Малик є у списках як цивільний бранець, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Валерія Церна, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.